Сергієва бабуся тяжко занедужала. Мама Сергія ходила з сумними, заплаканими очима. І Сергій зрозумів, що відбувається щось незвичайне, адже бабуся раніше ніколи так довго не лежала в ліжку. Вона завжди була весела та бадьора, робила з ними зарядку вранці, пекла пишні смачні пиріжки та млинці. А ще вона читала Сергію книжки з гарними картинками і розповідала всілякі цікаві історії, або вони ходили гуляти по парку і годували на ставку качечок, і дивилися, як на деревах розпускаються листочки. А раптом тепер нічого не буде. Сергій зліпив для бабусі гарненького котика з чорною спинкою та білою грудкою і нашепотів котику, щоб той доглядав бабусю, коли нікого немає поруч, і допомагав їй. Він тихо поставив котика на тумбочку біля бабусиного ліжка, думав, що вона спить. Дякую, Сергійко. Бабуся розплющила очі і посміхнулася вперше за останні дні. Дякую, моє янголятко. І взяла котика тремтячою рукою. Вночі Сергій ніяк не міг заснути. Він плакав, бо думав, що бабусі не стане і більше не буде з ним поруч ніколи. Я ніколи більше не побачу бабусі. То була дуже важка думка. Ніколи. Сергій заснув увесь в сльозах, намагаючись не плакати голосно. Бабуся занедужала, і Сергій знову спав у батьківській кімнаті, а він вже так звик бути з нею. Йому тепер здавалися такими важкими слова, що коли бабусі не стане, та кімната стане його. Ні, краще він спатиме на підлозі в коридорі, як їх песик Кузька, але бабуся нехай буде жива. Він подумки обіцяв, що більше ніколи не буде вередувати, навіть мити руки і їсти в супі моркву та цибулю буде. А ще він ніколи не братиме нишком цукерки з буфету. Будь ласка, нехай бабусі стане краще, будь ласка, просив він боженьку. У бабусі в кімнаті висіли іконки, і вона Сергію казала, що боженька все може. Але вранці, коли Сергій прокинувся, бабусю вже забирали на швидкій. Він зайшов до спорожнілої кімнати, йому стало дуже самотньо. Ніколи не було так. За два дні у Сергія день народження. Бабуся обіцяла купити йому конструктор. Йому не потрібен тепер той подарунок, без неї не буде свята. Мама щось говорила телефоном. Так, так погано. Не знаю, стан сказав, що важкий.
На Сергійка ніхто не звертав уваги. Навіть у садок він сьогодні не пішов. Мама зварила макарони з сиром. Вони охолонули і було несмачно. Назавтра все було без зміни, і Сергій знову був сам по собі. Мама знову дзвонила і говорила щось незрозуміле. Немає покращень? Мама сердито кинула телефон на диван. Вона сказала, що до бабусі не пускають. Вночі йому наснилася бабуся. Вона летіла на хмарі і вигукнула звідти Сергію. Я скоро повернуся, чекай на мене. З днем народженням, Сергійку. Візьми подарунок, він у моєму комоді, у нижньому ящику. У руках бабусі був пластиліновий котик, якого він їй зліпив, і Сергій уві сні зрозумів, що тепер все буде добре. Прокидайся, Соня. Сергійку, з днем народження, синку. Подивися, яке сонечко за вікном. Мама була дуже весела. Тато тримав у руках ту саму машину, яку Сергій так хотів. Він обійняв маму і тата і раптом згадав, побіг у бабусину кімнату, висунув нижню скриньку комода і побачив. Так, так, той самий конструктор. То був він, бабусин подарунок. У дверях стояли здивовані мама і тато. Звідки ти дізнався про подарунок? Ми ж не встигли сказати тобі, де він лежить. Знаєш, їй стало набагато краще, її перевели до палати. Всі здивувалися, у неї в руках був твій пластиліновий котик, уявляєш? І ще вона попросила тебе поцілувати і привітати, і показати, де лежить подарунок. То скажи, Сергійку, звідки ж ти дізнався, де подарунок? Вона сама мені сказала, я бачив бабусі уві сні. Притискаючи до себе конструктор, Сергій сяяв. Це був найкращий день народження, бо бабуся скоро повернеться додому, адже вона обіцяла Сергію, що вони разом будуватимуть із конструктора великий будинок із балконами. І пластиліновий котик сидітиме на віконці, а на ганку біля дверей буде їхній песик Кузя. Сергій його теж обов'язково зліпить. Як добре, що Боженька почув Сергійка. Яке щастя, коли всі рідні поруч.